<clears throat> Читаємо далі. І читаємо далі. Далі. <clears throat> Що далі Бог бачить, коли дивиться на людей, так? <clears throat> Що велике <clears throat> і побачив Господь Бог. Бог дивиться на серця людей, так? Що велике розбещення людей на землі. А в Торі, в оригіналі, и увидел сущий Юд-Гей Вав-Гей, что велико зло человеческое на земле. Так? І що всі їх думки і помисли серця їх були злом повсякденно. Бо Бог бачить серця, не тільки лиця, так? І розкаявся Господь, що створив людину на землі, але в Торі ми дивимося пожалів. Сущий Юд-Гей Вав-Гей. Пожалів Бог. І засмутився у серці своєму. Бог також сумує, ми бачимо, так? Не тільки ми, люди, сумуємо. Бог сумує. Бо Бог набагато більше нас любить, ніж, скажімо, матір любить своїх дітей. Так?
Да.
Це зрозуміти нелегко, як Бог любить нас. Далі. Своє творіння, своїх дітей. Далі. І сказав Господь: знищу з лиця землі людей, яких я створив, від людини до худоби. <clears throat> Бо я розкаявся, пожалів, що створив їх. Ной же придбав благодать перед очима Господа Бога, але в Торі ми дивимося милість, так? І ми говорили, що
благодать з милістю йде.
Так, Що благодать, і не буває Благодаті без Божої милості.
парі. Вони ходять парою. Ходять Парою.
В парі. В парі, в парі. Так?
Як ми з Тамарою, так і благодать <laughs> з милістю.
Так. А милість Божа, тому що Бог любить. Так?
Угу.
А благодать – це благо, яке незаслужене благо. Так? Добре діло, яке робить для нас Господь. Далі. І ось далі. Ось житіє Ноя. Ной був чоловіком праведним і непорочним у роді своєму. Ной ходив перед Богом, в Торі в оригіналі ходив з Богом. Ходив з Богом – це жив з Богом, спілкувався з Богом, так? Чув Бога, знав Бога, так? Виконував Його слово, Його волю, Його заповіді. Бог дуже багато дав заповідей Ною. Отака трошки така думка.
Бог дав багато заповідей Ною. І щоб хоча б одну б заповідь він би не виконав би, була б біда і горе. Так? І вже б не було б праведності у Ноя.
Ну, він відповідальний дуже був.
Хоч одну заповідь. Розумієш?
Угу.
Тому що Бог бачив майбутнє, що важливо і потрібно. Ось, наприклад, чистих і нечистих тварин. Це ж важливо було чисті тварини, які потім
Звичайно. Зібрати ковчег.
праведний Божий рід буде в жертву Богу приносити, а тільки чисті тварини.
Угу.
Так?
Да.
Далі, наприклад, сама така, начебто на перший погляд, начебто неважлива заповідь. Візьми ковчег, осмали смолою і зовні, і зсередини. Якщо б Бог це не зробив би, ой, Ной не зробив би, ніхто не спасся, всі б загинули.
Ну. Угу.
Ной і його сім'я. І так далі.
Вода прийшла б в ковчег, да?
Так, і так далі.
Угу.
Все потрібно було детально, так, всі заповіді в повноті повинен був Ной виконати.
Виконать.
Далі. Я не даремно про заповіді говорю, не даремно.
Угу.
Далі. Ной породив трьох синів, Сима, Хама і Яфета.
Да.
Сим був первенець. Але земля розбестилася перед лицем Божим, і наповнилася земля злодіяннями. І споглянув Господь Бог на землю, і ось вона розбещена, тому що всяка плоть спотворила шлях свій на землі. І сказав Господь Бог Ною, кінець усякій плоті прийшов перед лицем моїм, тому що земля наповнилася від них злодіяннями.
Угу.
І ось я знищу їх з лиця землі.
Землі.
Так? І Бог далі говорить, зроби собі ковчег з дерева гофер, так? І далі, далі заповідь за заповіддю, так? Далі, далі. Я наведу на землю потоп водний, щоб винищити всяку плоть.
Господь відкриває волю свою, відкриває свої плани Ною.
Відкриває так свою волю, свої плани.
Як колись Аврааму, пам'ятаєш, він відкрив, що він має знищити Содом і Гомору, да, попередив Авраама, і той врятував свого племінника звідти по його молитвах, по його проханню.
<coughs> Так.
І так само і тут Бог попередив Ноя, що так і так буде.
Так.
Да.
Відкриває свої плани і не просто на сьогоднішній день, а на майбутнє, на 100 років вперед.
Да. На майбутнє, да, да.
Так? І навіть далі, далі ще відкриває свої плани. Так? Далі. Бог говорить винищити всяку плоть, у якій є дух життя. Тобто ми говорили, да, що в нас не тільки є просто фізичне тіло, плоть, а в нас є вічний дух.
Вічний дух. І дуже важливо, щоб він був спасенний.
Так.
Дуже важливо розуміти, куди дух піде.
І душа.
Навічно.
І душа.
І душа, і дух, так.
Душа, вона за духом піде. Куди дух, туди і душа.
Так. Чи в вічне пекло, чи в вічний рай, так?
Да. Да.
Душа, як ти говориш, за куди дух, туди душа.
Куди дух, туди і душа.
Ну дай Бог, да, щоб так все було. Далі. Але з тобою я укладу заповіт мій договір, так?
Мгм.
І я тебе спасу, врятую, і тебе, і твою сім'ю. Далі, далі. Далі. <clears throat> Їжу, яку і скільки потрібно було взяти, все це
Мгм.
грало дуже важливу роль.
Важливу роль.
Да.
Да.
І закінчується шоста глава так. І зробив Ной усе, <clears throat> як повелів йому Господь Бог. Так він і зробив.
Мгм.
Так?
Так. Молодець, ну. Слухняний.
Так. І зробив Ной усе, як повелів йому Господь Бог, так він і зробив. Так? Повелів, заповідав, виконав його заповідь.
Мгм.
Повеління, так?
Да.
<clears throat> Те, що заповідає Бог, заповідь.
Да.
Слово Боже, все виконав Ной. <clears throat> Коли ми <clears throat> дивимося євреям, трошки, що говорить Шауль, Павло про Ноя, він говорить, вірою Ной, діставши откровення про те, що було ще невидиме.
Мгм.
Так? Вірою Ной, діставши откровення про те, що було ще невидиме, побожно приготував ковчег для врятування свого дому, нею осудив він увесь світ своєю вірою.
Вірою. Мгм. Побожно, це у нього страх Божий був, да?
Страх Божий. І зробився спадкоємцем праведності через віру. Тобто, що ми бачимо? Побожно приготував ковчег. Тобто ми бачимо, що віра, завдяки якій Ной мав праведність, ми бачимо, що це не була віра, як ми говоримо, віра без діл, пуста віра. Так? А це була віра, яка виявлялася в ділах. Ной виконав Слово Боже, Божу заповідь, він зробив те, що йому сказав Господь. Так?
Угу.
І це спасло і врятувало Ноя і його сім'ю.
Тобто у цієї віри були діла, вчинки, плоди. Це не була мертва віра, яка не спасає.
Угу. Це ти 20, 20, 22 вірш, да, читав?
Я?
Побожно, це за побожно.
Ні, це сьомий вірш я читав.
Це... А яка глава?
Євреям 11.7.
А, це ти вже євреї.
Це Євреям 11.7.
Все.
Це те, що трошки Шауль Павло говорить про Ноя.
Я зрозуміла.
Так?
Угу.
Що особиста віра Ноя, вона спасла його, його сім'ю.
Ти ж кажи, ти кажи, де ти читаєш, тому щоб можна було слідкувати за цим.
Так. Так. Чому? Тому що ми говоримо про те, чому зробився спадкоємцем праведності через віру. Тому що праведність – це коли людина в правильному положенні перед Богом, в правильному положенні перед Його Словом, Його заповідями, Його, да.
Угу. Вірою. Страхом. Зі страхом воно написано. Вірою Ной, будучи попереджений про те, чого ще не було видно, зі страхом, ну, Божим страхом, збудував ковчег для спасіння дому свого.
Так. Так.
Нею він осудив весь світ і став спадкоємцем праведності за вірою.
Так. І ми бачимо, що тут праведність, так, вона виявлялася в ділах, вчинках, в плодах.
Угу.
І віра Ноя виявлялася в плодах, вчинках, в ділах.
Угу. Да.
Вона не була пустою, якоюсь хмарною, так, абстрактною.
Так. Да.
Це була жива, реальна, справжня віра, яка виявлялася в ділах Ноя.
Угу. Діла.
Тому що віра без діл, вона мертва. Вона не спасає людину.
Да.
Це важливо розуміти, так?
Угу. Так.
От Шауль що говорить. Далі дивимося. Повертаємось назад і дивимося, що ще є такого цікавого про Ноя. Це 6 глава. Ми повертаємось.
Буття.
Так, 6 глава, так, буття. І ми відкриваємо Матфія, 24 глава, так? 37 вірш. Що говорить наш Месія, Божий Син про це? Тобто Месія, він підтверджує, що це була реальна, скажімо, історія із життя Ноя, так?
Угу. Да.
І тих людей, які жили в часи Ноя. Але як було у дні Ноя, так буде й у пришестя Сина Людського. Тобто він підтверджує, що це була реальна історія в житті Ноя, так? Це говорить Месія, Син Божий.
Так буде в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом все було схоже, як сьогодні, їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і Бог закрив двері ковчега. І не думали, і не гадали люди, що може таке статися, так? І не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх. Так буде і в пришестя Сина Людського.
Знищив усіх, написано в мене.
Так.
Прийшов потоп і знищив усіх. Таким буде прихід сина і прихід Сина Людського. Вдруге.
Так, да. Тому це не просто ми читаємо, що ця історія відбувалася в житті, так, Ноя і людей, які в той час жили до потопа на планеті Земля.
Ну, да.
так?
Ну, да.
А що Месія говорить, що дуже схожа історія з Ноєм, вона буде відбуватися і в ці дні. Ми віримо, це останні дні. Вони вже закінчуються, так? Так, пришестя Сина Людського буде щось схоже відбуватись, як потоп.
Мгм.
<coughs> Ну, Вікторія, от почитай те, що Кефа говорить Петро. З четвертого вірша.
З четвертого?
З четвертого.
І казатимуть, де обітниця приходу його? Бо з того часу, як повмирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін. Ну, тобто люди, вони не бачать ніяких змін.
Не вірять, що буде кінець.
Да, вони взагалі духовне не розуміють, вони тільки бачать фізичними очима, що все як було, так і є.
Так.
Що люди жили, женилися, виходили заміж, і ну, все так і є, воно все так і залишається. Написано, що так. А ті, котрі так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим, з води і водою. Тобто про це треба духовно розуміти, не фізичними очима, да, бо ми це не бачимо, ми це не можемо зрозуміти розумом, як це словом Бог створив усе. Да? І для цього треба духовні очі, духовні вуха, щоб були відкриті.
Так.
Тому і тодішній світ Затоплений водою загинув. А чого загинув? Тому що не вірив. Не вірили в те, що Бог
Те, що Бог,
все створив, і він може все це знищити в будь-який момент, коли захоче.
те, що Бог,
Люди думали, що вони вічно будуть жити. Вони ж насправді довго жили, і вони думали, що вони не помруть і будуть вічно жити. Але Господь, він по-іншому розпорядився, тому що він хазяїн, він господар землі. І він вирішив, що потрібно було знищити той перший світ.
Так. І ось яка думка, що Бог своє слово передав Ною, так? Він же йому не просто так передав це слово.
Мгм. Мгм.
Він дав Ною оцю характеристику людського роду, грішного, беззаконного, так?
Да. Мгм.
І Бог, він говорить Ною про те, що